Вітаю, друзі, на каналі. 5 червня. Сьогодні буду проводити зняття пов'язок із прививок фундука на медвежому. Ось дивіться, як виглядає місце прививки. Також буду проводити процедуру по обчищенню стовбура медвежого. Ось так виглядають прививки. Фундук. Так, знімаю ось ці пов'язки. Так. Видно, що місце щеплення дуже чудово зростається. Для того, щоб не було перетяжки, робимо таку процедуру. Ще один. Уся поросль, яка є на медвежому, видаляємо. От і перевага зимового щеплення. Це є контроль. Можна зробити рівномірне <clears throat> наростання калусу за рахунок температури, що дуже важко зробити на постійному місці, <clears throat> так як в нас погодні умови не дуже сприятливі, з тим є проблеми. Також дивіться, є саджанці, які не пішли у ріст. В такому випадку видаляємо, залишаємо один хороший провідник ведмежого, решту все видаляємо, залишаємо на повторний ріст. Ось такий саджанець. Тепер давайте поглянемо, яка була причина.
Не знаю, чи камера передасть. Ось нижня частина на медвежому калус почав наростати. І ось з цієї сторони збоку. Але виявляється, що було недостатньо і пішли в ріст і засохли. Звідси на даний момент які прирости. Та ось місце спайки, місце прививки. Завершу процедуру поки що на двох сортах. Ось дивіться, який результат. Всі почищені, обв'язки зняті. Калус практично на всіх чудово наріс. Ті, що пішли випади, урізали на зворотній ріст і будемо виганяти провідник із медвежого. Ще залишилась наступна частина. Ось такий результат. <clears throat> Зимову прививку я дуже задоволений, а по весні пізніше знімлю відео і покажу, який результат. Чесно кажучи, результат не дуже. До зустрічі.